Всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео. Так, і буду вже показувати наявно, щоб не втрачати час. До мене звернулася клієнтка з залишками, бачите, мінеральних пігментів. Вони були забиті досить сильно. Ось, от у нас залишки. Кінець у нас, і ось тут у нас кінець. Да? В основному як у нас? У нас в основному забиті кінчики. Да? Тут видно у нас крута техніка, як я її називаю, коли беруть низ, круто промальовують тут, тут, да, чіткі, а потім беруть і заповнюють. Як взагалі я працювала з даною ситуацією? Хочу ще звернути увагу, да, от у нас тут в цієї клієнтки є у нас уже навіть не зморшки, а йдуть заломи. Тому, коли ми будемо вже малювати макет, да, тому це треба буде враховувати. От воно з різних сторін тут є, бачите, прям явні заломи. Я просто покажу на прикладі ось тут, що якщо ми б малювали, ну тут не видно просто за світло, да? Що якщо б ми малювали би, да, прям по так, і ось тут у нас би впав би, він би впав би прямо в залом. Значить, це неправильно робити. До речі, це проблема макетів всіх майстрів, да? Коли вони малюють нитками. Так, що ми перш за все робимо з такими, що я роблю, перш за все з такими бровями? Я беру 532 насадку лазера і прострілюю на певній потужності, яку вже я, як кажуть, випрацювала, на певній довжині, яка має бути сам пістолет до шкіри, щоб не було ніяких прострілів судин, не було пошкоджена шкіра. Зверніть увагу, да, що в нас тут шкіра повністю, бачите? Ми просто змінили колір за рахунок цієї насадки, діоксид у нас змінюється на сіренький, да, і він потім іще дробиться, тобто він впоследствии ще зникає. Тепер я вам покажу, от як ми в процесі далі працювали. Що я хочу тут звернути увагу, я вам її зараз розверну. Ось. Як був побудований макет брові. Бачите? Особливу увагу, тобто ми не акцентуємо погляд на заломі. Я потім ще покажу пряме фото, але щоб ви бачили прямо явно тут, як я використала, да, Це моя авторська взагалі техніка відмалювання макету. Я на курсі своєму показую. Так, тут ми бачимо, да? От явно ці заломчики. От, вони, бачите, явні. Ось тут, ось тут. Плюс ця трошечки в нас вища. Да? Тут ми ще будемо бачити. Ой, секундочку. Так. Губки я зараз покажу вам. Щось сьогодні не хоче працювати у мене планшет. Хочу вам ще показати, от явно. Ну, це, звичайно, неудачне фото. У мене планшет не хоче, бачите, нічого не хоче вам показувати. От, приближу трошечки. Плюс ми тут бачимо, зверніть увагу обов'язково на атрофацію м'яза. Тут вона не явна. Чому тут була атрофація м'яза? Тому що тут була операція. Завжди, коли ви працюєте з клієнтом, ви маєте зібрати повністю анамнез. Тут у нас була операція, і тут побачимо більше, в неї є шов, бачите, де в процесі операції явно був затронутий нерв, і оця у нас цей м'яз, да, у нас був пошкоджений, да, нервове волокно. Так, тепер хочу звернути увагу на губки. Губки у нас вікові. Так, тут колись давно у нас, бачите, був перманент. Дуже давно. І тут у нас ідуть залишки діоксиду. Ось вони. При такому розкладі ми маємо працювати з пігментами з мінімальним кількістю діоксида або взагалі без діоксида. Але тут я раджу все ж таки працювати з мінімальною кількістю діоксида, тому що якщо не буде взагалі діоксида, він просто не втримається. Да? Так, тут ми зараз покажемо, як ми працювали. Тут буде видно у нас, бачите? Світло, звісно, не падає. Тут я взагалі не використовувала жодного консилера. Я не люблю з цим бабратися, як вона, як робота є. Тут в мене навіть, бачите, ще залишки навіть ватного диска. Що ми зробили? Тут засвічується. Отут видно, бачите? Отут. Вот. Вот. Вот.
Ми вирівняли форму обов'язково. І у нас верхня губа, зазначаю, ніколи вона не має бути. Я вам зараз покажу на інших губках. О, я вам покажу на цих губках. От, дивіться. Вона ніколи не має бути ось така. Знаєте, от коли малюють старчеські губи, я їх називаю. От. І оце такий треш от малюють. Ніколи. Щоб у нас був погляд не опущений, да? Тому що у нас і так це стрілки, у нас іде автоматичне опущення. Ми кінець промальовуємо плавно сюди. Як я, в принципі, і зробила. Ось тут у нас видно. І ось тут у нас пішло вниз. І так само вниз. Плотничок ми не ставимо, ми не робимо прокрас. Тут, бачите, тут взагалі немає ніякої помадки і гелі. Так, і хотіла ось, в принципі, показати. Бачите, у нас я працювала мінералами обов'язково. Синтетикою ми не перекриваємо, коли ми робимо в такій складній ситуації. Ви тоді бачите градацію з пігмента, який під цим пігментом, і він з ним грає в одну ігру, як я завжди кажу. От. Ось у нас така робота. Надіюсь, в принципі, що вам сподобалося відео. Я завжди намагаюся розказати всім з власного досвіду і показати свої фішки. Звичайно, на навчанні у мене більше фішок. Так що записуйтесь на навчання або курс, або онлайн.